Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про Ілона Маска. 5 січня я робив трансляцію, і одна людина мені в чаті задала таке питання. Типу, якщо я вважаю, що в Ілона Маска проросійська позиція, чому він не відключить інтернет, той Starlink для наших Збройних сил? Ну, в мене з'явилося декілька варіантів, чому він взагалі дав можливість. Я точно не пам'ятаю, я не вивчав технічні аспекти цього питання, просто пам'ятаю, що в 22-му році була новина, там в телемарафоні розповідали, що Ілон Маск там надав Україні два супутники для того, щоб користувалися Starlink. Чесно, не вивчав це питання, бо почув я це, коли був в Бердянську в окупації, а потім якось було чесно не до того. А якщо хтось щось більш точно знає, напишіть, цікаво, бо час витрачати, час моєї дружини витрачати на те, щоб гуглити цю інформацію в інтернеті, просто не хочеться. Так ось, в мене з'явилося декілька варіантів, чому саме так відбулося і чому він не відключає, хоча в нього, на мою думку, проросійська позиція. Ці варіанти, вони не виключають проросійську позицію, а навпаки, тільки її підтримують. Але про них я розкажу трохи пізніше. Можете написати в коментарях вашу думку про те, чи проросійська в нього позиція, або чому він не відключає інтернет тощо. Поки, так би мовити, я не розповів свої думки, може вони співпадуть. А взагалі, Ілон Маск, я ще 8, десь 10 років тому цікавився його особистістю як бізнесменом, як інженером. Цікаво було слухати про розвиток його компанії, ті автомобілі Tesla, той SpaceX. Доволі це все було цікаво. Але потім, коли він почав, так би мовити, виходити в більш політичну площину, мені він перестав здаватися таким <laughs> приємним, так би мовити. Ну, Неправильно, не дуже коректно сказано, але в нього почалася дуже проглядатися добре проросійська позиція. Ну, це не так вже погано, якщо дивитися в контексті просто, що позиція по відношенню до якоїсь країни. Але зараз ця країна воює проти України, вбиває людей, знищує інфраструктуру. Коротше, якось мати позицію лояльну до країни-агресора, країни-терориста, якось це не дуже приємно. Що в нього таке є, воно якось взагалі на голову не налазить, що в людини з цивілізованого світу, доволі розумної, яка за декілька десятків років побудувала мільярдну компанію, статки ті зібрав свої. Дуже розумна людина він, я цього, так би мовити, заперечувати не буду. Але взагалі, як таке може бути, що така розумна людина і має проросійську позицію, лояльно до цього всього ставиться. Але ще більш мене вбиває те, що він намагається впливати на політику взагалі глобально, на політику в різних країнах через свою ту соціальну мережу, яка раніше називалася Twitter, до того, як він її купив, а зараз як там мережа X чи що. Він поширює кремлівську пропаганду, він поширює політичні реклами, підтримуючи різні політичні сили, тобто політичні сили проросійського спрямування в різних країнах. Це, так би мовити, капець. Є багато різних в нього було висловлювань, постів, які просто, ну, я ж кажу, капець. Я точно не пам'ятаю, там щось навіть Сергій Дмитрович Притула йому відповів на якийсь комент про історію Росії України, здається. Точно не пам'ятаю, чесно, це було рік, може трохи більше тому. А Сергій Притула навіть написав, що відправив йому посібник, тою книгу по історії України. Це те, що я пам'ятаю. Ще, що мене трошки змусило посміхнутися, я почув, що він заблокував в своїй соцмережі Стівена Кінга через те, що той, здається, Назвав його першою леді, типу про його дуже такі близькі стосунки з Дональдом Трампом, напевно. <laughs> Я не знаю, цю ситуацію не вивчав, просто мимохідь почув. З приводу того, як він впливає. Ще я чув про його акцію якусь, він там щось проводив, типу підписуйте якусь петицію чи що, і розіграш там мільйона доларів чи чого. Ну, я знову ж таки, я тим не Твіттером ніколи не користувався, не мережою X, то я не знаю це з розповідей людей. А взагалі, на мою думку, коли ти власник соціальної мережі, в якій навіть не десятки мільйонів, а сотні мільйонів користувачів, робити щось таке, це, ну, якось неправильно. По факту він каже людині, згоден ти з цим, не згоден, якщо ти хочеш спробувати виграти гроші, то підписуй. Я якось декілька років тому думав, що по факту, зараз знову ж таки поясню, по факту це керування думкою загалу, тобто це керування людьми, це якось занадто, ну, я ж кажу, це вже не бізнес, це вже саме політика, це вже якісь соціальна інженерія, це трошки якось він не туди пішов. Так ось, я декілька років тому, напевно, років 4-5 тому, думав про те, що якщо ось так ось хтось колись зможе переконати людей, що треба там позбутися якоїсь валюти, або навпаки її купити, то там за декілька днів можна просто обвалити будь-яку економіку, навіть американську. Ну, звісно, це буде важче, ніж там Індію або ту саму Росію, але по факту, якщо люди почнуть купляти в один момент валюту, а потім в один момент її продавати, то вже за іншим курсом, то це буде такі економічні качелі, що жодна економіка не витримає. То по факту Ілон Маск з цими акціями, розіграшами, він починає тестити так би мовити, перевіряти можливості такого впливу. Що далі може він зробити, я навіть не знаю. То таким чином можна розкручувати будь-що. Тобто, там кажеш, ви можете виграти мільйон, якщо ви там поставите лайк та підпишетесь на якийсь канал. І все. Ну, це <laughs> приблизно так само, як багато тих шахраїв роблять, типу, підписуйтесь, і типу у вас все буде добре, а по факту вони просто розкручують якийсь канал. А що може він з багатомільйонною аудиторією, я навіть не знаю. Ну, це трошки неправильно. Це так, а далі. З приводу того, як він впливає на політику в різних країнах. Він зараз підтримує праві політичні сили в Європі, зокрема в Німеччині. Партія, здається, називається «Альтернатива Німеччини». А що в них проросійське? По-перше, вони кажуть, що треба покращувати стосунки з Росією. Тобто не те, що не накладати нові санкції, а типу знімати старі, покращувати торгові зв'язки, політичні зв'язки, відновлювати Північний потік. І те, що мене взагалі вбило, це вони кажуть, нащо нам ті вітряки, нащо нам та вітряна енергія зелена, ми краще будемо ті атомні станції, краще газ, нащо нам те. Це навіть не те, що проросійська позиція, це антиекологічна позиція, бо не дарма називається зелена енергетика, бо це енергетика, яка не шкодить світу, не шкодить природі, нашому оточенню, так би мовити, середовищу. Бо навіть атомні станції, вони шкідливі для екології, але, звісно, не так, як теплоелектростанції, які багато роблять викидів вуглецевого газу, але все одно це і радіація, там багато різного всього. Воно шкідливо по-своєму, ТЕЦ шкідливі по-своєму. А ось вітряки, як і гідроелектростанції, вони, як і сонячні панелі, по факту дають людям енергію без шкоди екології. Ну, гідроелектростанції, вони, звісно, шкодять екосистемі саме водою. Не те, що шкодять, вони змушують перебудовувати саму систему. Ці водойми штучні, це зміна швидкості течій, ну, там різне є. Але я трошки відволікся. Так ось, він, як я чув, бо знову ж таки я не користуюсь тою мережею X, в нього було інтерв'ю, спілкування, не знаю, як назвати, розмова з головою партії, я не пам'ятаю ім'я, бо, по-перше, в мене на імена не дуже пам'ять, особливо на іноземні, які я вперше чую. Так ось, він поширив це для того, щоб показати, типу, людям, що він підтримує, показати саме німцям, які будуть голосувати, для того, щоб збільшити рейтинг партії. Але, як я чув, це йде порушення законів саме Німеччини, що якась компанія, якась організація ззовні, яка не має стосунку до країни, робить рекламу для партії. Звісно, не знаю, як воно точно, той закон реалізований, як він прописаний, але по факту Ілон Маск зробив такий піар-хід для тої партії, а також ще раз показав, що, типу, в нього проросійська позиція. Але, скоріш за все, він хотів показати те, що він допомагає прогресивним партіям, що він підтримує розвиток політики, типу мир і все таке. Але, ну, я нічого прогресивного в відмові від вітряної енергетики не бачу. А підтримка відновлення Північного потоку – це по факту фінансування країни-агресора, країни-терориста. Це те саме, що вони просто б сказали: дорогий Володимир Володимирович, нате вам там мільярд, два, три мільярди доларів, влаштуйте ще один масований обстріл України. Ну, це приблизно десь так. Це якось, я так сприймаю. Тим паче, якщо вони почнуть відновлювати стосунки з Росією, інші країни теж якось почнуть пригальмовувати ті санкційні зрушення, це все. Та й просто навіть сам факт, що Німеччина теж буде, як та сама Угорщина, на боці Путіна, буде якось до нього прихильна і буде намагатися гальмувати допомогу Україні військову, економічну та й просто інтеграцію України в Євросоюз. Це вже дуже погано, бо Німеччина, вона дуже сильний гравець в геополітиці в Євросоюзі набагато більше, ніж Угорщина. А також, я ж кажу, цей факт буде впливати на зменшення допомоги Альянсу України, скоріш за все. То, на мою думку, це так. З приводу причин, чому він дав ту можливість користуватися Starlink і чому він не відрубує, є перший варіант. Коли Росія напала на Україну, весь світ сколихнувся від жаху, всі були в шоці. Я не знаю, які слова підібрати, бо кадри з Маріуполя, потім кадри з Бучі, ну то було трохи пізніше. Але сам факт, що країна така велика і сильна, як Росія, напала на Україну. Тому він або це зробив, щоб показати, що він така добра, гарна людина, хоче допомогти бідній Україні. Типу, я справді не проросійський, типу, я за Росію, але як за мирну країну, а не за війну. Бо в чому прикол в великому бізнесі від того, як люди ставляться до засновника компанії або генерального директора, залежить рейтинг компанії, залежить акції, скільки вони коштують. Тобто, якщо його рейтинг впаде, то почнуть падати акції, а йому це не вигідно. Тому це може бути такий хід. Або для того, щоб потім, якщо хтось, ось як я, буде казати, що у нього проросійська позиція, хтось такий, як та людина, що мені написала в чаті, скаже, типу, а ось бачите, він ж дав той Starlink, він його не забрав, то, типу, він ж насправді не проросійський, то це другий варіант, чому він це зробив. А третій варіант, він, ну, трошки виходить за межі адекватності, реальності, бо мені не хочеться вірити, що таке можливо. <coughs> Вибачаюсь, <coughs> що таке можливо, але є така можливість.
Будь-який користувач Starlink, він хоче не хоче, але передає приблизні дані, де він знаходиться. Або, по-перше, це робить його пристрій. По замовчуванню, там в налаштуваннях таке може бути. Або банально через триангуляцію сигналу. Це особливість саме цього, як його, супутникового інтернету. Бо триангуляція сигналу, вона більш-менш точно визначає місцеположення людини по координатах. Звісно, я не знаю, як з технічного боку працюють його супутники, скільки супутників уловлює сигнал з України, але, як я пам'ятаю, там було два. Тобто точність триангуляції не дуже сильна, але цього може вистачити для розуміння переміщення по території України користувачів. Це такий момент. Тобто він може бути, мені не хочеться в це вірити, але це може бути, зробив цей хід, цей крок для того, щоб в нього була фактична інформація переміщень збройних формувань, які користуються Starlink. Він може самостійно передавати цю інформацію, або спецслужби Росії можуть просто користуватися цим навіть без його відома. Я не хочу в це вірити, але дивлячись на те, яка розгалужена агентурна мережа Росії, на яких посадах в нас в Україні виловлюють тих кротів та колаборантів, а також те, як різні політики доволі такі високого польоту з європейських і не тільки країн підтримують Росію або відкрито, або завуальовано. Зокрема, республіканці в Америці там майже всі. Не хочу сказати про всіх, бо про всіх нічого не знаю. Але майже всі, про кого я чув, вони або відкрито, або завуальовано, я ж кажу, підтримують Росію в своїх висловлюваннях, в своїх діях, гальмуванні допомоги тощо. Тому є така можливість. Чому я впевнений, що російські спецслужби на це здатні? Бо, пам'ятаю, був скандал, коли Павел Дуров Створив той телеграм, в нього дуже-дуже гарна криптографія, тобто він так кодує канали зв'язку, що жодна спецслужба не може то хакнути. Про це каже навіть те, що нещодавно, ну, в тому році його зловили і намагалися змусити, що врешті вдалося, надати можливість Інтерполу та кримінальному міжнародному суду світовому отримувати інформацію про переписки людей, які знаходяться в міжнародному розшуку. Але після того, як вони саме нададуть підтвердження, що ця людина знаходиться в розшуку, що вона небезпечна. А ФСБ на початку, так би мовити, життя Телеграму, коли він став дуже активний, ну, його стало дуже активно використовувати, попросили, як вони вміють вічливо, попросили Дурова надати ключі від криптографії його. Він відмовив, в результаті йому <laughs> довелося покинути Росію. Бо, скоріш за все, його дуже вічливо просили, там, ну дуже вічливо, як вміють ФСБ, як вміли в КГБ. Тому він, так би мовити, поїхав. Вирішив змінити країну перебування. І це правильно. Тому я вважаю, що є ймовірність того, що вони для цього можуть використовувати Starlink. Сподіваюся, що наші хлопці використовують захищені зв'язки, канали зв'язку, зокрема той самий Telegram. Бо я ж кажу, його криптографія, ну, на дуже високому рівні. Я коли навчався на комп'ютерних технологіях, ми спілкувалися про це, про те, що його кодування, воно одно з найкращих в світі взагалі на даний момент, саме Телеграму. Пам'ятаю, здається, чув навіть якийсь коментар від когось з ЦРУ, хто займався криптографією, типу, що це дуже, дуже гарна, так мовити, робота безпекова. Тому якось Якось в мене такі варіанти. Чи погоджуєтесь ви з ними, напишіть в коментарях, може маєте якусь власну думку. Мені просто цікаво, бо в мене не такий великий об'єм інформації, тобто доступ до інформації я маю, бо сам я в інтернет не виходжу через те, що я сліпий, так трошки зовсім сліпий. А в час дружини не часто хочеться використовувати на те, щоб вона щось гуглила. Бо багато є більш важливих справ, тем, або просто вона настільки втомлена, що не хочеться турбувати, хай відпочиває. Тому напишіть, якщо ви щось ще знаєте, цікаво про Ілона Маска. Мені справді цікаво, бо, по-перше, я добре до нього ставився як до бізнесмена та інженера, але коли він поліз, так би мовити, в політику або в соціальну інженерію, назвіть як хочете, мене це трошки, ну не те, що вбило, засмутило. І я все, що про нього чую, аналізую, ну, так само, як і про інших політиків. І те, що я бачу, знову ж таки, сліпий сказав, я бачу, мені не дуже подобається, бо це саме проросійська позиція, це якась така логіка в його діях, яка спрямована на його особисту вигоду, не дивлячись на наслідки для інших. Це мені не подобається. Я люблю людей, які думають про тих, хто його оточує, про взагалі людство, про наслідки дій, наслідки слів та вчинків. З приводу того, яку силу, чого може досягти правильна пропаганда, ну як правильна, правильно побудована, ідеально з точки зору психології та впливу на людей, тобто соціальної інженерії. А коли я навчався в Запорізькому національному університеті, у нас був такий предмет політична психологія. І викладачка принесла відео, здається, чи англійське, чи американське, але дубльоване російською мовою. Там розповідалося про те, як 7 кроків, вони називалися обертами вікна, поворотами, точніше, вікна.
Переконати світ, що антропоманія – це добре. Для тих, хто не знає, антропоманія – це канібалізм. Тобто, як в 7 кроків переконати весь світ, що їсти м'ясо людини – це норма. Це відео не створене було для того, щоб саме так зробити. Воно було створено, щоб показати можливості соціальної інженерії, можливості сили переконання. Якщо залучити до цього медіа, якщо залучити інтернет або соціальну мережу, в якій сотні мільйонів користувачів. Це, так би мовити, так, для роздумів інформація. Знову ж таки, якщо вам якісь такі теми цікаві, пишіть, я можу якось зроблю відео більш-менш цікаве, сподіваюсь, для вас, на ту тему, яку ви напишете, якщо вона мені сподобається. А взагалі напишіть ваші враження про мої слова, ваші думки, що ви про це думаєте, погоджуєтесь або ні з моїми словами. Якщо вам сподобалось, як я це кажу, ну, <laughs> вибачаю за трошки розгубленість, бо я це все говорю зі своїх думок. Я нічого не прописую завчасно, бо навіть не прочитаю. Я про те, що якщо вам сподобалась моя думка, мій погляд, мої роздуми, то підтримайте мене, мій канал лайком, може підпискою. Якщо вам цікаві мої інші відео, що я планую на політичну тему або економічну, бо в мене багато різних думок, то підписуйтесь, ставте дзвіночок, я ж кажу, пишіть коментарі, якщо хочете підтримати мій канал, щоб він розвивався, то просто там, на наступний день зайдіть на канал, подивіться якесь відео, можете навіть не до кінця, інше якесь. Теж там поставте лайк, там, може комент якийсь, там смайлик, будь-що. Коротше, до зустрічі в наступних відео і усім нам мирного неба.